Олена Бережна родом із Запоріжжя. На Тернопільщину переїхала з початком повномасштабної війни. Спершу разом із двома дітьми жінка жила у Бережанах, а згодом перебралась до Тернополя.
Це такий, знаєте, дуже важкий був шлях. Насправді я спочатку здалася, тому що мене дуже сильно підкосила загибель мого рідного брата. Він пішов добровільно захищати країну, і через півроку під Бахмутом він загинув, на жаль. Я почала звертатися до психологів, почала активну громадську діяльність. Зрозуміла, що от зараз, як ніколи, я хочу допомагати людям.
Ідея створити свій антистрес-центр з'явилася рік тому, каже жінка. Олена має дві вищі освіти – економічну та педагогічну. Зараз навчається на психологиню. Також пройшла курси для підприємців.
Я подалася на грантову програму, міжнародний грант від NRC, Норвезька рада у справах біженців, і я отримала цей грант. Тобто це був такий старт, це було зовсім небагато насправді, в тому сенсі, що це десь там четверта частина від всіх коштів, які знадобилися мені для відкриття центру. Але це був початок.
Олена розповідає, центр відкрила у листопаді минулого року. Каже, планувала надавати тут насамперед психологічну підтримку, бо вважала це потрібним під час війни.
От мене особисто дуже цікавили групи підтримки, але коли вже почала працювати, зрозуміла, що, по-перше, не всі готові до такого формату, насправді, не всі готові відкриватися, не всі навіть досі, не всі готові піти до психолога, хоча насправді це потрібно зараз кожному.
Тетяна Гончар – психологиня антистрес-центру. Вона розповідає, проводить тут індивідуальні консультації та групові заняття, зокрема для батьків.
Найчастіший запит – це тривога у дітей, тривожність, агресія, питання соціалізації та комунікації або загалом емоційна регуляція у дітей.
Учасниця групи для батьків Людмила каже, знайшла тут однодумців.
Звичайно, що війна наклала свій відбиток на емоційний стан, але плюс я багатодітна мама, у мене четверо дітей, тому мені дуже важливо відновлювати свій стан, свій ресурс поповнювати. Тому я сюди приходжу в коло однодумців, в коло батьків, які теж відчувають труднощі у вихованні дітей.
Творчі заняття у центрі проводить Софія Днись.
Ми проводимо як валяння, так і текстурна паста, у нас є епоксидна смола. А так само ми працюємо з бомбочками і маємо гурток для діток, щоб трошки розвинути їхню фантазію і показати, познайомити, перш за все, з різними матеріалами і з різними техніками.
Шестирічний Дмитро каже, відвідують разом з мамою майстер-класи.
Я ходжу на малювання сюди 2 місяці і продовжую ходити.
Чому тобі тут подобається? Що ти тут цікаво?
Бо мені дуже подобається тут бути, бо тут клас роблять всякі майстер-класи.
Були на виготовленні свічки з вощини стрітенської, на валянні вовною йому подобається виготовляти різні м'які іграшки дитячі.
До занять долучається і п'ятирічна донька Олени Бережної Мирослава.
Я люблю, ну гарно, красиво. Мені подобається, ну красиво, цікаво.
Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопіль.